Доброго вечора, ми з України. Зараз покажу легенький лайфхак. Що треба і як робити, коли у вас є акцентна стінка, вона вже сформована, ну, вона ще сира, але вже закінчена. Що потрібно зробити, щоб був гарний стик? Ну, понятно, що клеїмо скотч. В даному випадку я його знімаю. І у нас з'являється отака щілинка. Ну, скотч відтопирив трішечки цей стик. Що робимо в даному випадку? Робимо наступне. Кельма повинна бути чистенькою. Тряпчинка в руках. Головне, щоб цей торець був чистий-чистий. І легенько ставляємо її в оцю стінку, впираємо. Ведемо під кутом до зробленої стінки і оп, робимо такий мазочок і здираємо, бачите, лишненьке. Після кожного мазка потрібно кельму протирати, тому що якщо на ній буде налипший матеріал, то ми закалюємо оцю стінку що іншого кольору. Зараз я це пробіжусь, а потім покажу, який еротичний стик вийшов. Ну і от отакий еротичний стик ми маємо. Так що користуйтесь лайфхаками, підписуйтесь на канали. Все буде Україна. До побачення.